DC Studios дуже намагаються нагадати нам, що взагалі-то за кілька місяців у них виходить новий фільм про Супермена. І нещодавно виклали майже п'ятихвилинний тизер-трейлер з новими кадрами та деталями. А отже, саме час поговорити про нього і все розібрати. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші деталі нового тизер-трейлеру Супермена. А тепер поїхали! Отож, нещодавно DC випустили нову HD-версію трейлера Супермена. Здається, це саме нова версія, адже тут просто додано більше кадрів із сцени, яку ми вже бачили. Ну і повторено кадри, які були в минулому трейлері. Джеймс Ганн вже підтвердив, що ще більше матеріалу буде в наступному великому трейлері. Отож, найближчим часом на нас чекає багато контенту про Супермена. Хоча кадри не розкривають, з ким або з чим він боровся, взаємодія між Суперменом і Крипто чітко показана. Суперпес грайливий, як і будь-який інший собака. Однак саме коли Крипто допомагає Супермену дістатися до фортеці самотності, кадри з кіновсесвіту DCU починають давати чітке уявлення про те, як творці підходять до переосмислення цієї культової міфології. Щодо самого відео, це розширена та сама сцена, що й у першому трейлері, де Крипто тягне Супермена додому. Тільки от раніше не було зрозуміло, куди додому. Тепер стало ясно, що додому це до фортеці самотності. Цей фрагмент своєрідний підручник, який пояснює, як вона працює у новому всесвіті DC. Актор Девід Коренсвет також говорив про те, як Крипто функціонує у фільмі. З відео відчувається, що він надзвичайно неслухняний пес. З ним більше клопоту, ніж користі. Так і Коренсвет описав його. Як було видно і раніше, схоже, що цей супермен щойно отримав на горіхи. Незрозуміло поки що, з ким він бився, але ймовірно з тим злим клоном Супермена, якого Лекс Лютор створив. Його називають Ультраменом, і зараз наш герой лежить десь у Арктиці. Безпомічний Супермен дуже дивно звучить, чи не так? Він свистить, щоб покликати Крипто на допомогу, але пес думає, що вони просто граються. Якщо ви коли-небудь мали собаку, ви зрозумієте, що така поведінка – це найгірше вихований пес. Він кусає Супермена кілька разів і стрибає на ньому, а наш Супермен настільки крутий, що йому боляче навіть від стрибків собаки.
Але гаразд, типу цьому є пояснення, адже це не просто пес, а суперпес, тож у нього ніби також є суперсили. Його зуби навіть можуть поранити супермена. В цей момент супермен просить пса віднести його додому, і ми дізнаємося, що вони буквально поруч із фортецею самотності. Вона з'являється з-під снігу, очевидно, більшість часу вона прихована, тож не кожен може просто так її знайти. У коміксах фортеця виглядає по-різному, в залежності від автора, але тут вона, здається, виростає з кристалів. Вона заглиблюється у землю, коли супермена нема, і з'являється, коли він поруч. Це цікаво. Щодо Крипто, то тизер-трейлер показує, що супермен не його справжній господар. Насправді він просто доглядає за псом. Справжня власниця Супергьорл, яку у цьому всесвіті зіграє Мілі Алкок, і в якої наступного року має бути власний сольний фільм. Кажуть, що Супергьорл з'явиться лише наприкінці фільму, щоб забрати пса назад. Це пояснить, чому її не було поруч, коли супермену довелося боротися із Лексом Лютером, який, нагадаємо, за нашою теорією, яку ми озвучили в попередньому відео про цей фільм, має викрадати цукерки у дітей, і це буде його головним злочином. Поки що не відходимо від цієї теорії. Ще одна особливість фортеці самотності – лише ті, хто має ДНК супермена або подібну до нього, можуть відкрити двері у фортецю. Тобто Супергьорл теж могла б це зробити. І тому Ультрамен також може зайти, адже він клон, і фортеця думає, що це справжній супермен. Крипто ніби розуміє, як усе працює, тож він чекає, поки відчиняться двері. Далі він затягує супермена всередину, і роботи починають лікувати супермена. Слід зауважити, що робот номер 4 на фразу супермена «Дякую» каже, що вони роботи, не вміють цінувати і не мають емоцій. Всі роботи, здається, мають унікальні характери, і одна з них захоплено каже: «Він на мене подивився», радіючи увазі від супермена. Далі важливий момент. На фоні ми чуємо мову Криптону. Це, ймовірно, голос Джордж Ела, батька супермена, і, здається, його грає Бредлі Купер. Це підтверджує припущення, що Купер буде Джор-Елом у новому всесвіті DC. Обличчя ми побачимо, ймовірно, в наступному трейлері, але поки що цікавий момент. Роботи кладуть супермена на операційний стіл і починають лікувати його за допомогою сонячної енергії та криптоніанських технологій. Коли робот каже 290 разів рівень Герон Прайм, йдеться про підвищення сили сонячного світла для лікування. Можливо, у вас виникло враження, що супермен страждає від цього, але ні, то просто так його лікують. У коміксах супермен може навіть влетіти у сонце для посилення своїх сил. Це наче супердоза вітаміну. Оцінюючи ушкодження супермена, роботи діагностують 14 переломів кісток, а також пошкодження нирок, легень і ще там чогось.
Причина травм Супермена поки що залишається загадкою, але тизер показує, як людина зі сталі зможе відновитися завдяки впливу сфокусованого потоку сонячних променів. І тут нові сцени майже закінчуються. Після лікування йде монтаж різних сцен. Ми бачимо, як Супермен рятує дівчинку, летить повз Лекса Лютера і сцену з якимось кайдзю, монстром якого, ймовірно, випускає сам Лекс Лютор на Метрополіс. Також у цьому новому фрагменті ми чуємо класичні музичні мотиви, натхненні Джоном Уільямсом, який створив саундтрек ще для Супермена 1978 року. Але це новий саундтрек, створений спеціально для нового фільму. Джеймс Ганн не приховував, що він надихався класичними стрічками з Крістофером Рівом у головній ролі. Також маємо сцену з Лоїс Лейн, містера Теріфіка і Метаморфо, але сподіваємось, у наступному трейлері буде більше сюжету, а не лише візуальних ефектів без діалогів. Якщо серйозно, то це виглядає як якась комедійна пародія на справжнього Супермена. Але най буде, дамо їм шанс. Можливо, наша критика занадто суб'єктивна і викликана тим, що Супермен Генрі Кавіла був, дійсно кращим, епічнішим, серйознішим, а не ось це ось все Лекс Лютор викрадає цукерки. Дочекаємось виходу фільму, можливо, все набагато краще, ніж це виглядає у трейлерах. На новому Супермені для DC лежить велика відповідальність, адже його успіх стане орієнтиром для майбутнього франшизи, враховуючи значущість головного супергероя. Пишіть у коментарях, як вам нові кадри Супермена і, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!